Вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всі колядниками відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Дзвони дзвонять нині повсюди, рожденого славлять люди, лється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу. Дивна новина днеся являє, пречиста діва сина рождає, лється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу. Щедрий вечір нам на згадці, всім народам по коляці, лється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу. І ми весело радо співаймо, Христу младенцю поклін віддаймо, лється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу.
Сегодня Бог проснулся утром рано, Он жалобы и просьбы прочитал, и людям из кувшина без обмана Желаемое сердце наливал. Но не у всех было открыто сердце, и место есть для чуда не у всех. То завистью, враждой подперта дверца, то жадность не дает налить успех. А у кого-то до краев разлита печаль и безысходность. Вот беда. И Бог жалел, что сердце это скрыто, любви хотел налить, но вот куда? И Бог грустил, что люди не умеют сердца и души чистить от обид. С годами сердце каменеет, и сердце превращается в гранит. Но Бог ходил, смотрел и улыбался, когда сердца влюбленные встречал. Он брал кувшин и от души старался, в сердца им души бережно вливал. А люди постепенно расплескали подаренную Богом благодать и всех вокруг в утрате обвиняли, забыв самих себе вину искать. Ведь если бы мы могли прощать, верить, благодарить и отпускать, то Бог бы мог ни капли счастья мерить, кувшин волшебный мог бы весь отдать. Сегодня Бог проснулся на рассвете, огромный ящик с просьбами у ног, а рядом лишь один без просьб конвертик. Благодарю за все тебя, мой Бог.
Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, дитина маленька, там Ісусик народився, дитина маленька, пастушки у полі, ягнятка стерігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, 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 та й стали питати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати. Грали вони, грали, стали відходити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити. Ісусе, Ісусе, ти найкращий цвіте, привітай же, Божий сину, всіх маленьких дітей, привітай же, Божий сину, всіх маленьких дітей. Ісусе, Ісусе, ти дитина Божа, дай, щоб цвіла Україна, як та квітка ружа, дай, щоб цвіла Україна, як та Квітка ружа.
Неси свой крест, не говори, что тяжко, кому-то в этот миг в сто раз сложней. И не носивший ближнего рубашку, судить его грехи вовек не смей. Не стоптал его локтям дорогу, ты о его ошибках не суди. Носи в себе не гнев на мир, а Бога, и даже если нету сил, иди. Неси свой крест, когда тоска сжимает твое больное сердце до крови, когда тебя твое уныние съедает, и кажется, что в мире нет любви. Себе тверди, что счастье есть на свете, ведь это не обман, и есть оно. К примеру, мама, дом, семья и дети, любовь всегда, все счастье заодно. Когда ты хочешь новую квартиру, кричишь, молитвы Богу не слышны. Он сделает, что ты захочешь мира в стране, что погибает от войны. Неси свой крест, когда друзья стреляют в твою больную спину в трудный час. Так Бог тебя от тех освобождает, кто мог предать больнее в сотый раз. Неси свой крест, чужой не применяя, как стать дельфином птицу не учи. Но если миллион свечей сгорает, то их спасет огонь одной свечи. Вот так и ты тепла дай немного, и ничего не требуя вернуть, почувствуешь, как много в сердце Бога, а хочешь быть счастливым, значит будь.
Ну, а тепер, владико, благословіть швидкою церквою співати «Добрий вечір тобі». А ну?
Хто такий Тобі? Співаємо.
Добрий вечір тобі.
За цю колядку дайте шоколадку, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Коли звізда ясна, з неба засвітила, то Пречистая Діва Сина породила. То Пречистая Діва Сина породила. Яко породила, так йому співала, всемогущим Створителем його називала. Всемогущим Створителем його називала. Радість стала, яка не бувала, на вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, на вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився.
Дорогий наш владика, митрополит, дорогі отці, браті і сестри, Рождество Христово прийшло до нас у тихій і благодатній радості. Желаємо і вам, владика, митрополит, добрих і благословенних днів служення Церкви Христовій, аби не хворіти і до ста років зі мною уєдно служити. А дай Бог, щоб ми вашими молитвами, не тільки ми, а й все духовенство, котре дивиться на духовного пастиря, яким є архіпастир Владика, взирає на опит і велике милосердя, і талант нашого митрополита Онуфрія. Благословіть нам, Владика, з усім Божим народом держатися єдинства Української православної церкви. двадцять п'ятого декабря ми вже цілим храмом проголосували всі за єдинство, двадцять шостого повторили. Благословіть нам іще раз відчути. Підніміть руку, хто хоче бути в'єдно з архієреєм і з нашим митрополитом Онуфрієм. Бог да благословить, владико, святі руки, і просимо ваших святих молитв, що хто ту руку святу підняв за єдинство церкви, щоб ваша архієрейська молитва і ваше благословення наповнило їх серця і душі, і їх сім'ї, і дітей великими радостями. Ми також взираємо на ваш, на вас, на ваші молитви, на ваші е, такі діяння і хочемо, щоб ви знали, народ в Ужгороді вірний, православний. Ми всім даруємо любов, буваємо осторожні, не приймаємо хоч того, але на майбутнє желаємо видіти вас у радості духовній, знаючи, що ви хоч монах не маєте власних дітей, но у вас є дітей много духовних. І сполається деспота. Христос рождається.
Отець Дмитрій, я вдячний за теплі слова. Ми з вами, знаєте, коли зустрічаємося? Дуже скоро, на Крещення. На, на, вірніше, тут коло собору, кресним ходом йдемо до, на річку Уж, на православну набережну, там освящати.
На православну набережну.
На яку годину, отець Дмитрій, тут збираємося?
Тут ми починаємо ми в дев'ять годин починаємо літургію, в десять двадцять завершується літургія, в десять тридцять початок кресного ходу. Плюс-мінус п'ятнадцять хвилин.
В десять тридцять я служу рано ранню літургію в облаченні, от як ви мене бачите, сідаю в машину, приїжджаємо сюди, кресний ход, освящаємо воду на Ужі, в облаченні їду в Мукачево, на Ладриці освящаємо кресний ход.
Чудо, чудес.
І це таке от радість, така в нас духовна. Я вдячний, отець Дмитрій, вам ще раз. Діточки, вам особа благодарність. Спасибо вас, Господи, ви дуже красиво співаєте, дуже красиво віршики розказуєте. Просто потрясающе, стільки радості духовної ви дарували всім нам. Тому е- ще раз вітаю всіх вас з праздником Різдва Христового і на всіх вас призиваю Боже благословіння. Благословение Господне на вас, то благодать и человеколюбием, всегда ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Иже в вертепе родивися в ясли возлегли нашу ради спасения, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святославный всехвальный апостол, святителя Николая Великий Чудотворца, святителя Иоанна, архиепископа Константинопольского Таусто, святый праведный Отец Иоакима и Анны, всех святых, помилуй, спасет нас, яко благ и человеколюбец. Христос рождається! Тепер по традиції голосно відповідаємо: Христос рождається! Дуже голосно. Христос рождається! Золоті бабчині.
Господину нашему, Высокопреосвященнейшему митрополиту Феодору, его богохранимой паствою и сослужащей братии, Настоятелю святого храма сего, отцу протоиерею Дмитрию, благодетелям, украсителям, жертвователю святого храма сего и всем всем предстоящим и молящимся, подай, Господи, мир, здравие, долгоденствие, изобилие плодов земных, и сохрани на многая и благая літа.